П'єр родом із Колумбії. Він ветеран іноземного легіону. Під час однієї з миротворчих місій чоловік втратив ногу. Незважаючи на це, приїхав до Тернополя, аби допомогти людям, які втратили свої домівки внаслідок російської атаки дев'ятнадцятого листопада.
Ah, muy buenas tardes, saludos a todos.
Коли я дізнався з новин, що в Тернополі сталася така трагедія, загинули багато людей, розповів про це своїм друзям.
Eh, primero que todo quiero aclararle, eh, yo era soldado del primer, del tercer batallón de la Legión.
І ми з першого дня хотіли приїхати туди, щоб допомогти рятувати людей і їхні домівки.
Es un poco difícil trabajar, pues algunas cosas necesarias, pero más que todo siempre no me impide movilizarme.
У кожного були свої справи, але дуже раді, що ми тут. Ми захоплюємося мужністю українців і завжди готові прийти на допомогу.
Siempre me muevo, me muevo muy bien y pues siempre hacer terapia y toda la cosa.
Серед волонтерів, які допомагають очищати помешкання тернополян від наслідків ворожої атаки, і дівчина Луна. Вона виносить мішки зі сміттям і вантажить їх на трактор.
Ayudar a Colombia, a la soberanía, a la libertad de Ucrania.
Я приїхала з Колумбії. Дуже рада, що можу допомогти Україні, і, зокрема Тернополю, який є частиною України, країни, яка бореться за свою незалежність.
Vengo de Colombia y es un orgullo estar aquí en Ucrania.
Маю честь бути тут.
Координує роботу волонтерів тернополянин Ярослав Яготін.
У нас десь близько п'ятнадцяти людей, і ми взагалі планували на одну квартиру, але ми приїхали сюди, вони так завзято почали працювати, і підійшли до нас люди з Ж К Х і просять ще три чи п'ять квартир. От, тому вони дуже задоволені, вони кажуть, давайте ще, ми готові працювати. Будуть працювати до ночі. Дуже вдячний тернопільському бізнесу за те, що надали і інструменти, мішки.
Аби оперативно прибрати в квартирах, які були повністю знищені вогнем, працівникам підприємства, на балансі якого знаходиться багатоповерхівка, потрібна додаткова допомога, каже заступниця директора Катерина Садівник.
Нам потрібно приступити до очищення абсолютно згорівших квартир. Їх є всіх дванадцять. Три із них вже частково чи майже до ста відсотків очищено. Залишається дев'ять квартир. Нам потрібні волонтери для очищення абсолютно згорівших квартир. Це все треба виносити і на транспорт. Хто має особистий транспорт зразу, щоб грузити на цей особистий транспорт, це також дуже важливо.
Також потрібні додаткові засоби для роботи у внутрішніх приміщеннях багатоповерхівки, каже Катерина Садівник.
Це потрібно, щоб була маска, якщо є одежа відповідна і відповідно мішки. Мішки, засоби, в що грузити оцей всей згар.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.